Впавший камінь. Вроді як метеорит.
Але це не метеорит, це камінь Петра Ту Андрогіну, камінь подружжя. З ним пов'язана одна легенда.
Кікі, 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 кікі.
Раніше вважалося, що камінь – це як символ стабільності селища.
What is name?
І була така традиція обходити під час весілля камінь, для того, щоб сім'я також була такою ж міцною.
Какопетрія. <laughs> Какопетрія. О. Како?
І одного разу під час такого ритуалу камінь упав і роздавив подружжя.
Какопетрія. І тут цей камінчик.
Саме тому після цього випадку селище називається Какопетрія – поганий камінь. Або ще його називають каменем вбивцею. Це магматична порода, схожа на габро. А тут ящерочка гріється на сонечко і зовсім не боїться каменю вбивці.
Περίμενε.
Ну і ми ще пару кадриків і йдемо гулять по Какопетрії. Ми переходимо таку бурхливу річку.
І там качечки плавають.
Тут купаються качечки. Ось такий апарат телефонний, ось такі вулички, <laughs> такі тут кафешки.
Така вуличка
І знаєте, що тут смішно? Тут качки просто гуляють по вулиці і зовсім нічого не бояться.
І, звісно, коти, качки.
О. Ми залишаємо проклятий камінь і їдемо в гори Тродос. Там нас чекає справжнє Боже чудо.
Така дорожка. Думаю, що не
Церква Святого Миколая під дахом.
це церква Святого Миколая.
Тут монахи збудували два дахи для того, щоб зберегти внутрішні фрески, які біля 1000 років.
Маленька, цікава, незвичайна.
Коли заходиш туди всередину, перехоплює дух і втрачаєш дар мови. Я згадала молитву Святому Миколаю і постійно її повторювала. Не знаю, вона мені дуже допомагає завжди. Подивіться, як тут все збереглося, наче капсула часу ніби повернувся назад. Дивишся на фрески. Боже, тисячолітньої давності аж не віриться. І я хочу ще сказати, що це ще не все. Ми після цього чуда поїдемо дивитися церкву Архангелу Михаїлу. Тож залишайтеся з нами на каналі зі мною. І не забудьте підписатись.